На урочистому відкритті другого етапу змагань у місті Новограді-Волинському було відзначено і нагороджено всіх переможців першого етапу. Тут, як і в інших містах, за жеребом грали сім команд. Звягельські футбольні традиції представляла міська команда дев'ятої школи.
Першість у загальноосвітніх навчальних закладах міста виборола школа номер дев'ять. Сьогодні вони представляють місто на обласному рівні, і ми хочемо, щоб ми завжди були переможцями. Дякуємо всіх учасників області, які до нас приїхали. Бажаємо дітям здоров'я, щасливого майбутнього і раді вітати в місті Новограді-Волинському.
Накал боротьби на футбольному полі досягав апогея. В деяких іграх лише післяматчеві пенальті визначали переможців, зокрема в Новограді-Волинському ними стали команди Баранівського району та міста Новограда-Волинського. В інших містах право виходу у фінальну частину здобули команди Коростишева, Житомира, Бердичева, Коростеня та Малинського району.
І фінальна частина відбудеться на центральному стадіоні міста Житомира, стадіон Полісся, дев'ятнадцятого числа. Матч розпочнеться чотирнадцять нуль нуль. Значить, і я, звичайно, всіх запрошую підтримати наших переможців, призерів і, звичайно, ту команду, яка вже буде представляти Житомирщину на Євро дві тисячі дванадцять на всеукраїнському рівні.